Ось так краще можна на камеру. Отож, сьогодні хотів би запропонувати нам до роздумів подію, яка не є описана в Святому Письмі прямо, є тільки певні згадки про неї, але вона є дуже важлива в контексті страстей. Скажімо, ясно, що важливіше є тільки Воскресіння, але ця подія, вона десь справді проєктує те, чому Христос прийшов на землю, чому ми приходимо сповідатися, причащатися і так далі. І це якраз, ця подія нам десь справді показує те, до чого Господь кличе кожну людину. Ця подія дуже добре є відображена в іконографії, тобто є ікони, присвячені події. Це є зшестя в ад, сходження в ад, перебування Ісуса Христа в аді. І можна цю подію характеризувати коротко. Бог вірний. Бог вірний до останнього. Він йде швидко перед Христом, тому що час кличе, а Він вірний виконати свою любов до людини до останнього. Бог вірний. Отож, як ми знаємо, ад і пекло – то є різні місця. Так? Хоча багато хто десь утотожнює, що це одне й те саме, насправді ні. Ад то було таке особливе місце після гріхопадіння людини і до Воскресіння Ісуса Христа, куди потрапляли всі. І добрі, і злі. Кажуть, що ад ще по-своєму був ще поділений. Для добрих одна частина, для злих трошки десь там в краю інша частина. Але в аді були всі. Ад – це було місце очікування. Бо двері раю ще закриті. Так, книга Буття десь нам про це так описує поетично, що каже Господь, щоб людина, яка тепер вже в грісі, не жила вічно, поставимо ангела з вогненним мечем на дверях раю. Бо коли вона з'їсть з плоду, яке дає життя вічне, тоді людина буде жити вічно у грісі. І що вона не жила вічно у грісі, так, ми закриємо їй вхід до раю. Щоб вона померла, так, і десь вже оновлена увійшла у цей рай, без гріха. Отже, ад – це і таке місце, де очікують всі. І в іконографії ми бачимо, що коли Христос ходить до аду, Він простягає руку, піднімає Адама. Адам – це все людство, яке, скажімо, відображено в цьому Адамі.
Ми знаємо, що у вічності, в аді, в пеклі, в раю часу немає. Час – це і те, що є тільки для нас, для тих, хто після гріхопадіння є тут на землі. У вічності там вже немає часу. Але давайте собі уявімо, що певно, ад, як таке якесь місце перебування, стан душі і так далі, напевно, для душі воно також має якесь певне відчуття відрізку часу. Може, не таке чітке, як нас, дні, тижні, хвилини, години, але якщо собі так пороздумаємо, є якесь місце, тоді приходять нові і нові люди, нові і нові душі, чи це стан, чи це місце, в всякому разі є якась певна тривалість. І, допустимо, Адам, Ной, не знаю, перші люди, Авель. Вони перебувають в тому стані доволі довго, допоки приходить Христос, допоки воплочується, допоки приходить за ними в той ад. Хтось, як розбійник на хресті, то неначе виграв лотерею. Йому майже не треба було бути в аді. Він тільки разом з Христом туди спустився і вже час виходити. Тому він щасливіший. За того ж якогось царя Давида чи Соломона. Їм треба було трошки почекати на Христа. Врешті-решт сьогодні ми мали уривок Євангелія про Лазаря. Марта і Марія бачать, що їхній брат помер. Христос чекає чомусь за містом, до них не приходить. І в них також, напевно, закрадається думка, що Христос щось дуже довго, Він бариться. Я думаю, щось подібного можливо могли би відчути ті, що були в аді. Де Господь? Чи Він бариться? Він ж обіцяв нас звільнити із цього місця, а ми вже тут стільки якогось певного відрізку, так? Бо про час, знову кажу, не говоримо, але щоб легше нам було зрозуміти для земних людей якийсь такий момент перебування в часі. То де той Господь? Чи забув, чи бариться? Ні те, ні інше. Господь ніколи не бариться. Господь завжди приходить вчасно. Коли настала повнота часу, слушний час, що сповнити усі пророцтва, Христос приходить саме в цей час, коли Він прийшов. Це Богом вибраний особливий час. Напевно, найкращий час, який підходить для того, щоб сповнити місію спасіння людини. І Він приходить і рятує кожну людину.
Як часто десь ми собі думаємо, що Господь так само береться щодо нас, що, можливо, нас не чує, можливо, в нас закрадається таке відчуття полишеності, щось подібне, як могли переживати ті, що були в арку. Але насправді варто просто роззирнутися. Щось подібне, як вчора Петро. Ви побачите погляд, Господь є поруч, Він не береться, Він просто завжди є біля нас. Можливо, пригадуєте, в Сикстинській капелі є розпис, так, Мікеланджело, там, де Господь простягає руку наповну, так, Господь і Адам. І він наповну простягає руку, так сильно, як тільки може, простягає руку Господь. А Адам так ледь-ледь, лежачи, невимушено, трошечки потягується і все. І він не може торкнутися Бога, бо він не докладає всіх зусиль, він тільки напів розхиляє руку, і Господь же повністю до нього витягує тільки трохи. І це десь справді, так, цей розпис є відображенням цієї дійсності. Господь є вірний і робить все, що може від себе. Нам інколи лише треба трошки сильніше простягнути руку, щоб торкнутися Його. Зачитаю перше послання до Коринтян, першу главу. На самому початку ми читаємо. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана у Христі Ісусі. Бо ви в ньому всім збагатились, усяким словом, всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилось між вами. Тим, хто не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, що ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до спільності зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Ось ми з того уривку можемо читати, так, це було послання до Коринтян, до молодої спільноти, щоб укріпити у вірі спільноту, яка тільки но створена, але вже має якісь випробування поміж собою. Є вже якісь проблеми внутрішні, тому Павло хоче їх укріпити у вірі. Але це послання так само є звернено до кожного із нас. Господь дає все. Він вірний, робить все для того, щоб людина спаслась. Ми маємо сповідь, ми могли скористатися, ми маємо Євхаристію, ми могли скористатися, ми маємо тайни, ми маємо церкву як будівлю, маємо церкву як спільноту.
Ми маємо Бога, який є постійно присутній. Не просто Бог, як грецькі боги, не знаю, дають там Прометей, там вогонь дав і все, і далі людство собі мастить голову само, а Бог тільки спостерігає. Ні. Вірний Бог не спостерігає. Вірний Бог є присутній тут і тепер. Ви його могли прийняти в ту хвилину. І про це нам говорить цей уривок Євангелія, що Господь до другого пришестя не просто дає все людині, але даючи те все, Він є присутній разом з нею, Він її провадить, Він з нею йде. Він завжди є поруч. Нам тільки потрібно трішки простягнути руку, щоб його доторкнутися, бо Він йде поруч. І знову повертаємося до вчорашньої теми. І про це якраз говорить також цей уривок, що Бога, окрім свого десь особистого досвіду, можна відчути у спільноті. Бо коли справді ми приходимо до храму як глядачі, тоді дуже складно є відчути Бога. Бо ми так якби себе дистанціюємо, ми так якби зі сторони, спостерігачі. Щось відбувається, відбувається таїнство спільноти, таїнство Євхаристії. Скільки ми молимося в наших молитвах. Заохочую почитати ті молитви, які потихо читає священник на Божественній літургії. Що всі ми, які згуртувались навколо тіла і крові Ісуса Христа, прийняли, отримали спільність із Ісусом і один з одним. Ви собі уявіть на хвилину, ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа. Я, ви всі. У нас всіх тече одна кров. Божественна кров. Чи ми про це задумуємося, що нас єднає, брати і сестри? А не просто вислів, щоб було приємно, що мене шанують. А що ми справді зрозуміли глибину спільноти, вона не просто так. Це не є маса. Це не є зупинка, це не є базар. Ми тут приходимо, щоб стати однією спільнотою, християнською спільнотою, де в нас тече одна кров, кров Господня. Щоб ми відчули, що ми є брати і сестри у Христі. Це є дуже сильне відчуття. Це не просто вислів, це не просто ласкаве звернення. Це справді таїнство. Таїнство тіла Христового, яке об'єднує кожного із тут присутніх через Євхаристію. Тому дуже шкода, що ми це справді глибоке відчуття, яке лишив нам Христос, інколи бажаємо приймати дуже рідко. Самі себе позбавляємо відчуття чогось великого, чогось таїнственного, чогось божественного. Не Господь нам у цьому винен, ми інколи самі себе цього позбавляємо.
Отож, десь, щоб справді підсумувати ті дві науки, вчорашню і сьогоднішню, хотів би наголосити на наступному. Перш за все, варто зрозуміти, що шлях зрілого християнства, він завжди будується на зустрічі з Богом. На жаль, якщо ми його не зустрінемо, нам в духовному житті буде дуже важко. Як ми його можемо зустріти? Через покаяння, як вчора ми роздумували про Петра. Не через покаяння, коли ми розказуємо гріхи, може нас отець посварить, може не посварить, може засне, може ще щось. Не через це ми відчуваємо Бога, а через милосердя і любов, що Господь прощає нам, Він нас любить як милосердний батько. Тут ми можемо зустрінути Бога у щирому покаянні, не як визнанні гріхів, а як переміння свідомості, переміння свого життя. Бо через покаяння Господь хоче доторкнути нашу душу. І від якості сповіді насправді залежить тільки те, наскільки ми дозволимо йому доторкнутися нашої душі. Ясно, є різні середники, священик не в настрої, ми не в настрої, тривога вночі була. Багато буває дотичних речей, які впливають на якість сповіді. Але, перш за все, це від нас залежить, наскільки ми відкрили своє серце, що Господь торкнувся його, наскільки ми зловили погляд Ісуса Христа, подібно як вчора ми роздумали про те, як це зробив Петро під час свого відречення. Бо знову ж таки, це Юда, так? Він, скажімо, не відчув цієї вірності Бога, цього милосердя, тому що десь, напевно, до кінця не зустрів у своєму серці правдивого Бога. Напевно, десь не до кінця мав таке уявлення, те, ким є Христос. Бо якби до кінця мав це уявлення, то, напевно, би відчув у своєму житті це милосердя, цю любов, і, напевно, ми би його шанували сьогодні у лику всіх апостолів. Ну і, звісно, для того, щоб зростати у вірі, так, зустріти Бога, нам ще потрібно трохи простягнути руку, трохи сильніше, подібно як на тих розписах в Сикстинській капелі. Тому що Господь дає нам все, Він нас провадить, Він є біля нас. Але тільки людина, яка справді десь зустріне Бога у своєму житті, зможе настільки простягнути руку, щоб доторкнутися. Бо якщо ми не зустрінемо Бога, якщо ми не відчуємо, що Він діє у нашому житті, у нас нема мотивації простягти руку. До кого?
Нема до Бога, так, у нашому серці, якщо ми не зустріли цей досвід Бога. Тому він є дуже важливий. І коли ми його зустрічаємо, ми хочемо до нього тягнутися. Ми хочемо до нього бігти, неначе Петро, який ми вчора вже роздумали, так, голяка, побачив після Воскресіння Ісуса. Він так хотів побігти, щоб десь, напевно, вибачитись, обняти, відчути прощення за то зречення. Наскільки щиро, наскільки глибинно, наскільки він хотів бачити Ісуса. Цей досвід зрілого християнства. Він був в грісі. Не гріх є проблемою. То, що десь ми є, можливо, не до кінця, скажімо, наполегливі у зрілості. А оце, що ми, можливо, не до кінця відчуваємо присутність Бога в своєму житті. Її треба відчувати постійно, його постійно треба шукати, як в 33-му псалмі. Шукай миру і біжи за ним. Щось подібне має бути з Богом. Щоб ми постійно його шукали, щоб відчували, що він є поруч, не втрачали цей погляд, неначе погляд так знову ж таки вертається Петра і Ісуса, щоб ми постійно були на тому контакті із Богом. І для цього нам знову ж таки допомагає спільнота. Бо ми, звісно, віра – це є тільки щось між мною і Богом, безперечно, ніхто цього не відмовляє. За нас ніхто в Бога не повірить, за нас ніхто не спасеться. Скільки раз ми приходимо, хочемо посповідати за дітей, діти за батьків, за братів, сестер. Нам завжди є прикро, що хтось в якомусь упадку. І це нормально, бо нас це болить. Ми хочемо всі бути у вічності, не тільки щоб я був, а хтось із моїх рідних там не був. Ми хочемо там також зустрітися. І це дуже добре, що ми дбаємо за наших ближніх. Але ми не можемо спасти їх без них самих. То є якраз момент сходження до аду. Господь умолив себе, спустився в ад, щоб з аду підняти душі. Він сам себе умолив, щоб нас зробити богами по благодаті. В тому і суть. Господь нас створив, але нас без нас спасти не може. І тому спільнота – це є також це місце зустрічі з Воскреслим Христом. Бо це є тіло містичне Ісуса Христа, тоді в Христі сам Христос присутній. І врешті-решт, коли у нашій вірі бувають певні тріщини, певні сумніви, спільнота – це є те середовище, де ми таки можемо відновити цю віру, у ній зрости, у ній укріплюватися. Якби апостоли роз'їхались по домах, на тому діло спасіння було би завершено. Але вони вернулись в спільноту. Після смерті Ісуса Христа вони не побігли до жінок. Вони всі були одружені. Вони не побігли по сім'ях. Вони не втікли у ті доми, звідки вони були, з Назарету, з Галилеї чи звідки там.
Вони лишились. Вони дуже й малоймовірно, що очікували Воскреслого Христа. Бо це в їхніх ще головах було дуже складно зрозуміти. І про це пише Євангелист Іван. Він часто повертається до того, і ми часто можемо це читати, що коли Господь прославився, коли Ісус Христос воскрес, ми тоді це збагнули. Тому правдоподібно, після смерті Ісуса Христа вони не знають, що робити. Знають лише одне – їм потрібно бути разом. І тому та їхня спільнота стала місцем, куди прийшов Христос. Коли Він зустрів двох учнів, Луку і Клеопу, то вони що зробили? Зразу побігли до спільноти. Так, знаємо, дорога до Емаусу. Пішли двоє учнів, вже в такому розпачі. Їх зустрічає Господь по дорозі, йде разом з ними. Аж потім вони розуміють, що це був Христос. Цей досвід вони знову йдуть, щоб передати в спільноту. Спільнота насправді є дуже важлива. І тому є справді дуже добре, коли ми можемо відчувати Бога у своїй спільноті. Бо це справді десь те, що нас укріплює у вірі. Тому справді бажаю кожному з нас, щоб ми досвідчували Бога у своєму житті, хто через покаяння, хто через якусь ласку, хто через спільноту, хтось через особистий стосунок з ним. І щоб ми справді, якщо цей досвід отримали, то щоб ми його множили у нашій спільноті. Спільнота зростає вірою, досвідом кожного із нас. Вже так про завершення. То вже навіть не написано в мене, але воно згадується, і дуже би хотілося б це сказати. Недавно мали з нашими двома молодіжними спільнотами, Досвідом і Канторес Деї, зустріч, де роздумали про підпілля на Левандівці. Не знаю, чи хто із вас дуже обізнаний з цією темою, дуже цікава тема, можливо, колись буде така благодать, що ми справді десь організували таку зустріч, де могли трошки більше про це дізнатися, що тут були підпільні семінарії, підпільні священники діяли, чимало добрих священників зросли на Левандівці. Здавалось би, Левандівка з такою репутацією, але тут насправді добра репутація, тому що тут діяла потужна підпільна церква, греко-католицька церква в підпіллі. І насправді я як людина, яка вийшла з цієї спільноти, бо не ідентифікую себе, що я є окремо, я маю тільки досвід нашої парафії. Вона мені дала це покликання, і я в ньому зріс на тій парафії. Бо зріла парафія – це і та парафія, яка дає священичим у наші покликання, яка постійно зростає у вірі. І насправді десь, напевно, ця ласка зростання нашої спільноти є завдяки підпіллю, яке було тут. Бо це ця віра, яка множилась, цей досвід зустрічі з Богом, який множився. Повірте мені, в мене є однокурсники, які служать на дуже молодих парафіях. Мовно, наша теж молода, якщо так взяти по будівлі, але не по людях. І скажу, що Є складніше. Є складніше згуртувати спільноту. Нема цього відчуття дотичності до спільноти. Нема того відчуття, що це щось велике, так? Десь, скажімо, приходимо до храму, на літургію і йдемо. Нема цього відчуття спільноти. Не знаю, як ви, я досвідчую тут спільноту, бо якби я її не досвідчив, я би не пішов бути священником. Тільки завдяки цій спільноті Левандівки я відчув покликання і в ньому постійно зростаю. Не знаю, не хочу там перехвалювати, але це той досвід, який я відчуваю, і який дуже сподіваюся, що багато хто із тут присутніх відчуває. Це свідчення зрілості спільноти. Тому завжди було до одного висновку. Якщо ми зустріли Бога у своєму житті, множмо цей досвід тут між нами. Бо це тільки підкріплює нас вірі, дає нам відчуття того, що ми всі дозріваємо як зріла спільнота. І докладаємо до спільнотної віри, і з неї черпаємо для своєї віри. Дякую за тих 2 дні роздумів. Слава Ісусу Христу! Зараз будемо мати мировання. Ще один засіб для зростання у вірі. Забери то, дай до людей тоді.